Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 27 грудня, на східному узбережжі перша година дня. І ось такі новини вирують на американському просторі. Розпочну з України. Сьогодні Україна в топах згадується. Згадалась вчорашня, верніше, добавилось до вчорашньої новини про Новочеркаськ. Так само згадали сьогодні, що генерал Залужний практично визнав, що Україна втратила Мар'їнку. Розказав про те, що руські застосовують ту саму тактику, що й з Бахмутом, практично знищуючи все місто будинок за будинком, не залишаючи нічого і, в принципі, не залишається місця, де можна було б просто ховатися українським військовим, захищаючи це місто. Тому місто майже залишено, залишилося там трошки на північній стороні. Тобто стаття в такому плані розказує, що здобута чергова перемога на воді, але на суші от трошечки втрати. І одна така от, я б сказав би, крепко така трагічно сумна історія про історію українських дітей. Розказується, як русські крадуть, по суті, українських дітей з окупованих територій. І от на сьогоднішній день, згідно офіційної статистики, 19 тисяч дітей було вивезено в Росію, і з них повернуто всього-навсього 387, тобто реально капля в морі. І ситуації різні бувають. В цій статті розказується про те, що батьків бувають просто вбивають, дітей забирають, дітей садять, батьків садять у в'язницю, дітей забирають, інколи обманним шляхом. І от описується така історія, наприклад, що буквально за от лічені дні до того, як русські втекли з Херсону, була проведена така операція, що це в жовтні місяці взагалі, щоб ви розуміли, було об'явлено, що дітей повезуть у дитячий табір в Крим. І ті батьки, які було сказали щось, що вони не згодні з тим і не хочуть відпускати, їм пригрозили, що якщо вони добровільно не відпустять своїх дітей в цей дитячий табір в Криму, то дітей просто заберуть у дитячі будинки від них, позбавлять батьківських прав і така сама штука. Так от, під час цієї операції було вивезено 600 українських дітей нібито в табір в Крим, і, як ви розумієте, з них майже ніхто не повернувся, одиниці вдалося до цих пір буквально повернути з цих дітей. І після того, як діти були вивезені в Крим в табір, руські втекли з Херсону буквально через 2 дні після того, як цей вивіз був зроблений. Ось, на американському просторі найбільша, от реально найбільша на сьогоднішній день новина, що Верховний суд штата Мічиган не послідував прикладу штату Колорадо і відмовився знімати Трампа із передвиборчих списків. Це називається праймері, до речі, бюлетні. Праймер – це коли республіканці всередині партії обирають єдиного кандидата. От кожен штат буде голосувати. Так от, в Колорадо заблокували Трампа навіть на цьому етапі. В Мічигані дозволили це зробити, тобто от штат Мічиган може вибирати Трамп як свого кандидата. Ну, звісно, трампісти святкують це як велику перемогу. Ось. А от в штаті Колорадо із їхнім Верховним судом справа не закінчилася тим вироком. А продовження таке вийшло продовження, що тепер суддям Верховного суду Колорадо погрожують життям. Тобто просто дійшло до такого, що це не одиничні якісь випадки, а дійшло до масового. Ну і зрозуміло, що це не обов'язково жителі Колорадо, це відсилають імейли там і листи, і всяку таку штуку. Так от, дійшло до того, що ФБР взяло цю справу на свій облік. Кожному із цих суддів висунуто тепер охорона. Ну, як ви розумієте, це не життя. Коли от, і я собі думаю, що оскільки проголосувало четверо проти трьох, то, можливо, вдалося вичислити, хто із суддів голосував саме за цей прийняття цього рішення. А може, комусь погрожують із тих, хто голосували проти. Ви знаєте, люди не крепко думаючи, вони просто проти всіх, і може прилетіти і тим, які голосували нібито за Трампа в даній ситуації. А взагалі я б хотів би сказати просто з цієї ситуації, просто на що перетворилась країна просто за останні дні навіть. Не дні, а останні роки. Я б сказав би, навіть якраз починаючи з президентства Трампа. Просто я пригадую, коли, наприклад, у 2000 році я застав, програв вибори Ел Гор, і знову ж таки він програв електоральні вибори, а по мажоритарній системі він виграв вибори. І йому пропонували оспорювати це рішення в суді там і так далі, і проти всього йти. Але Ал Гор сказав: ні, ми цього не будемо робити. Оце от признак справжнього ну, лідера, я б сказав би так. І він сказав, що ні, Джордж W. Буш наш тепер президент, ми не розділяємо думки там і так далі, і тому подібне, але він наш президент. Подібно так само і Маккейн, коли програв свої вибори Обамі. Точнісінько така сама штука. Там говорилось про те, щоб і вбити навіть президента, і всяку таку штуку було. Маккейн сказав: ні, це наш президент, ми маємо триматися цивілізованого демократичного підходу. Він наш президент, я її буду підтримувати там і так далі, і тому подібне. І ця штука зламалася з президентством Трампа. Дивіться, і просто думаючі люди, от, наприклад, такий Мітт Ромні, один із, на сьогоднішній день, я вважаю, найрозважливіших республіканських кандидатів, який так само в свій час програв Обамі, він навіть розказує, що Трамп – це просто трагедія Сполучених Штатів Америки, тому що це людина, яка в своїх власних інтересах валить цю країну. От останні, дивіться, 3 роки після того, як він програв ці вибори, все цей кіпиш, який ведеться, навіть республіканські комісії, 100% республіканські комісії ніде не змогли довести, що десь була махінація, чи щось було не так зроблено. Ось, але буча постійно піднімається, продовжується. І навіть, от дивіться, в день Різдва, 25 грудня, Трамп, який себе виставляє як мало не християнином, він своїх опонентів посилає у пекло. Це просто дичина, розумієте? І є така штука, от він використовує, Байдена називає Crooked Joe, тобто Джо Шахрай. І що саме смішно, що до цих пір, скільки не було розслідувань проти Джозефа Байдена, ніхто не може нічого накопати. В той час, як Трамп, як то кажуть, нема де вже мітки на ньому ставить, стільки судових процесів і в шахрайство в тому числі. Але знаєте, як ото в совєтських базарах була така приказка: хто кричить голосніше за всіх, тримай злодія. Злодій зазвичай кричить тримай злодія. Дивіться, трошечки така ще одна велика новина. І, в принципі, трошечки вона, ну, визиває хвилювання серед американців. Це те, що в Мексиці знов іде, через Мексику, вірніше, йде такий іммігрантський караван. От такі речі бувають, ну, час від часу, нерідко. Останній раз, здається, якщо не помиляюсь, декілька років тому таке було.
Зазвичай іммігранти, які йдуть з південних там країн, там Гондурас, там Венесуела, там і так далі, ці країни, вони йдуть якось такими маленькими групками. Але час від часу збираються великі такі каравани. І от з різних джерел, просто це по всіх новинах, розказують, що ця колона, яка зараз приблизно десь 1500 кілометрів від американського кордону і просувається до Америки, зараз налічує десь від 6 до 10 тисяч людей. Тобто дуже багато. І Блінкен, наприклад, зараз от поїхав в Мексику щось вирішувати з мексиканською владою, президентами, щоб якось їх зупинити чи щось таке зробити. Але, ну, минулі рази, коли така штука відбувалася, ці всі поїздки нічого абсолютно не вирішили. Ця колона, якщо вже вона залишила свою домівку, знову ж таки, не в Мексиці, а там Венесуела, Колумбія, там Гондурас, і пройшли вже тисячі кілометрів, то що? Ну, взагалі, що американська влада просить, що все-таки не пропускати через Мексику цих людей, а зупиняти їх на своєму кордоні. Ну, мексиканці не сильно хочуть запарюватися такими штуками. І от іще одна новина, яка, ну, пов'язана з цим, про взагалі іммігрантський наплив, іммігрантську кризу в Америці, про те, що зараз, на даний момент в Америці очікують притулку, чи вірніше навіть не притулку, а судового розгляду відносно того, чи надати притулок цим людям в Сполучених Штатах чи ні, 3 мільйони людей. І з цих 3 мільйони за минулий рік тільки, за один рік додавалося більше, ну трошечки більше 1 мільйона доларів. І як, наприклад, адміністрація Байдена вирішує ці питання, вони пробують додати суддів в міграційні суди. Тобто звичайний суд не розглядає ці питання. І от для прикладу, просто якщо в 2020 році було 517 таких суддів, які розглядали ці справи про імміграцію в Сполучених Штатах, то от за 3 роки виросло до 734, це трошки більше, ніж 200 людей. Але темпами, якими ці справи розглядаються, вони не вспівають навіть залишитися на тому темпі. І от починаючи, вірніше не починаючи, а за 25 останніх років, щоб ви розуміли, всього-навсього 13% людей отримали офіційно після цих судів притулок в Сполучених Штатах Америки. Чому? Тому що коли ви заповняєте документи, там Ну, дуже багато інформації має бути точно, яка перевіряється. Вона не просто так ви пишете, що вам там попало. І основна причина, коли вам можуть дати притулок в Сполучених Штатах Америки, це не просто «я хочу жити краще». Таке не спрацює. Ви маєте довести, що в вашій країні вам загрожувала якась там небезпека, чи ущемляли ваші права, якщо навіть точніше так говорити. І багато людей просто, ну, хочуть попасти в цю країну, і вони просто в цих документах, коли вони заповняють, вони просто брешуть. І тому такий здоровенний відсоток просто людей відправляється, нібито, до речі, відправляється назад, але насправді ситуація така, дивіться, що коли вам суд виніс рішення, ви потім подаєте на апеляцію, і ви в країні можете залишатися роками легально. Тобто ви не легал, не маєте ніяких прав, але ви, в принципі, пройшовши цей перший судовий процес, ви потім апеляцію на апеляцію, і, як ви розумієте, знову ж таки, ці цифри, що я сказав, це може зайняти роки, ви можете тут за той час і одружитися, і дітей народити, і так далі. І от просто для прикладу, особа, яка зараз от на сьогоднішній день перетинає кордон, південний мається на увазі, і просить притулку, не та, яка вже має візу, прилітає, от як ми, наприклад, з України їхали в свій час давним-давно. А от сьогоднішній день, якщо людина перетинає південний кордон і просить притулку, до речі, зверніть увагу, тут от є різниця, хто переліз десь через паркан нелегально, їх одразу без суда там викидують назад і так далі. Але якщо ви проходите через переїзд кордони і до першого проходите через хабар, треба пройти через мексиканську частину кордону, і ви добираєтесь до американської і кажете, я прошу притулку в цій країні, тоді вам видається папірець, там справка, визов в суд, якщо так можна сказати. Так от людина, яка все-таки попала і отримала цю бумажку, цей папірець, суд буде тільки в 27 році. Це 4 роки людина буде жити в цій країні без будь-яких прав, без будь-яких можливостей. По суті, от історія, яку я розказував там про Нью Йорк і так далі, це от реально 4 роки бомжацького існування, навіть в такій країні, от як Сполучені Штати Америки. І ще одна новина, так само судова трошечки, але трошечки з іншої сторони. Нью Йорк Таймс, дуже відома газета, з якої я, до речі, дуже багато інформації в своїх новинах от озвучую. Так от, подала судовий позов проти Microsoft і OpenAI, це Open, Відкритий штучний інтелект, якщо так можна перекласти компанію. Ця компанія от попадала в новини десь приблизно декілька тижнів, місяць тому назад, коли вони звільнили <laughs> свого засновника з компанії. Він прийшов в Microsoft, тепер повернувся. Але судовий процес не про те. А судовий процес, що New York Times звинувачує, що оцей OpenAI компанія і Microsoft використовують інформацію, яка належить, має авторське право New York Times. Да? І дивіться, що вони тренують оцей штучний інтелект, запаковуючи йому туди статті і всяку таку от інформацію, там, ну, статті або там сюжети і так далі, із New York Times газети. Так от New York Times певний час пробував з ними договоритися, і Microsoft, і OpenAI відфутболили New York Times. І раз зайшла така справа, тоді вони наняли юридичну компанію і подали тепер судовий процес про піратство, про викрадення, по суті, чи от неповага до інтелектуальної власності. В Америці це дуже така тонка штука, за яку можна добряче прилетіти. Так от, наняли, до речі, яку компанію, яка захищала права компанії, яка рахувала голоси під час трамповського голосування. І така от на весь світ телекомпанія відома, американська, республіканська Fox News, вони використовували, чи вірніше лили інформацію, казали, що там все махлячество, вибори вкрали, там і так далі, несли, несли. І ця компанія сказала: вкрали, ми гарантуємо, що ми рахуємо чесно, що там підробити не можна, і подали в суд. І от ця компанія, яка вела ту справу, виграла у Fox News 787,5 мільйонів доларів. І тепер ця компанія от захищає права New York Times проти Microsoft і проти цього відкритого штучного інтелекту. Так що новина дуже свіженька. Ну і взагалі, як ідуть судові процеси, я думаю, що це затягнеться на місяці, якщо не на роки. А така от доволі така цікава новина про життя дуже бідних і, вірніше сказав би, ну, середній клас чи бідний середній клас американських людей, а саме про автобусні перевезення в Америці. Є така компанія Greyhound, по суті, єдина, яка їздить з одного узбережжя океана на друге узбережжя океана і робить зупинки мало не в кожному селі. І дивіться, в чому ситуація. В Америці, от, порівняно з Україною, з Європою, залізничне перевезення не настільки поширено. Там буквально от є тільки декілька і дуже незручно. Наприклад, щоб переїхати, умовно кажучи, ну, з Нью-Йорка до Лос-Анджелес, можливо, і буде там якийсь прямий, там, якщо я не помиляюсь, якраз одна лінія і є.
Але взагалі залізничне пасажирське перевезення не дуже популярне. Більше використовуються літаки. Але бідні люди, вони собі не можуть собі дозволити літаки. А інколи навіть є такий процес, коли сучасне літання літаками, це йде перевірка ваших документів і так далі. І тому люди, дуже багато людей, які стараються триматися подалі від всяких таких перевірок і так далі. Я знаю людей, які навіть не заводять собі банківські рахунки, тому що держава їх буде там переслідувати і так далі. І тому вони от серед приблизно такого типу класу людей от популярні перевезення. Але ну, от останні часи оце компанія конкретно Greyhound, і вона не зовсім монополіст, я б сказав би, в Америці, але це, ну, процентів 80, якщо не більше, усіх перевезень по всій країні, по суті, з будь-якої точки країни, в будь-яку точку країни ви можете користуватися цим переїздом. Так от, за 2016 рік ця компанія перевезла 62 мільйони американців по всій Америці. Ось. Але після ковіду це все змінилося і, наприклад, у 2022 році вже перевезли тільки 14. І от британська компанія, яка володіла цими переїздами, чи верніше цією компанією Greyhound, марка така, трейдмарка, да, вона купила цей бізнес за свій час за 3,7 мільярда доларів у 2007 році. А в 2021 році вона продала цю компанію за 172 мільйони. Ви розумієте, це просто влетіли на гроші по повній. Але от коли вони купляли пакет, у них були автостанції, або автовокзали, як хочете називайте це. І по Америці от таких автостанцій вони в собі включали 2300 штук. Так от, коли вони продавали, вони продали тільки назву і, по суті, автобуси. Автостанції залишили для себе. І тепер вони продають автостанції окремо. І, наприклад, от в одному із, зараз розказується, як стаття йде від Чикаго. В Чикаго вони продали одну із таких автостанцій за 30 мільйонів доларів. Тобто вони таким чином хочуть якось повернути свої гроші. А людям, виходить, скоро доведеться, от автостанцій не буде, просто чекати на дорозі. І просто от дивіться, от декілька цін вам накину. Я так собі взяв от перевезення із Нью-Йорка в Лос-Анджелес, Каліфорнію. Найдовше. Так от, ціна на автобус 220 доларів. Ви там їдете 3 дні, звичайно, але 220 доларів. Поїздом 330. Літаком $500. Але літаком це туди і назад. Але якщо ви, наприклад, не прив'язані і ви не боїтесь всяких заговорчих теорій, то, наприклад, 11 січня квиток з Нью-Йорка в Лос-Анджелес і назад коштує $200. Тобто <laughs> ви економите час і уйму грошей. Але знову ж таки, я вам скажу, що інколи, коли люди вибирають автобусні переїзди, це не завжди про гроші, а інколи це про власну безпеку, як вони вважають. І от на закінчення я вам розкажу таку історію. Дивіться, американська влада планує знищити деякі підвиди сов на Тихоокеанському узбережжі. Чому? Взагалі дискусія ведеться вже останніх майже 20-30 років, навіть дійшла в американський конгрес. Чому? Тому що от один підвид сов, який живе, мабуть, і не тільки в Америці, а ще, можливо, на інших континентах, я крепко не розслідував, але взагалі вважається, що це східна порода і центральна. І в американською це називається я переклад зробив, це сова неоарктична ця порода, яка вона велика сова, і вона почала тепер переселятися на Тихоокеанське узбережжя. І оскільки це більша сова, висиджує більше совенят там, вона витісняє там місцеву, яка живе тільки от це якраз Тихоокеанське узбережжя, і називається це сова мангрова. Я не знаю, чи вона взагалі де-небудь ще в світі живе, але це вимираючий вид. Вимираючий вид, і от на цьому Тихоокеанському узбережжі залишилося всього-навсього 7 тисяч цих сов. Так от, підрахували, що якщо будуть відстрелювати 20 тисяч оцих неантарктичних сов кожен рік на протязі 30 наступних років, то популяція оцих виникаючих збільшиться з 7 тисяч тільки до 8,5. Ось, і тому от федеральна влада, якраз яка регулює тваринний світ, мається на увазі, от, які тваринами, птахами займаються і так далі, вони планують наймати мисливців, які будуть починати відстрелювати цих сов. Поки що не говориться про те, яка там винагорода буде, чи як це все буде, деталі процес. Але от про це вже говориться от про всіх, по суті, усіх великих американських новинах, що оця полювання на сов, їх в Америці вже занесли, є такий вираз, загрозлива підвид, який, по суті, сама поселяючись на одній території, видушує інших. Такі ось новини на сьогоднішній день. Всього вам найкращого. Якщо дотерпіли до кінця, дякую. Дякую за ваші підписки, вподобайки і коментарі. Вам всього найкращого. Зустрінемось завтра. Все буде Україна.